В нашому козацькому місті Прилуки ми відкриваємо громадську організацію, яка буде працювати в самому центрі міста.
По вулиці Переяславській, 27.
Громадська організація буде рада запрошувати.
Не тільки прилучан, а й мешканців району і нашої Чернігівської області. Сюди можуть прийти люди, поспілкуватись з юридичних питань, з юридичних проблем. Сюди можуть також прийти люди, яким потрібна психологічна допомога.
Життя, на жаль, зараз настільки складне, що потребує всілякої підтримки. І цей офіс, я сподіваюся, в майбутньому буде такою територією співдії, співорганізації різних категорій, яким потрібен цей простір. Тому ми будемо раді бачити різні категорії, різних людей. Приходьте до нас на каву, приносьте свої ідеї, приносьте свої запитання і болі, на жаль, і ми будемо всі разом, як один кулак, вирішувати їх.